У неділю шостого жовтня близько двадцять другої години російська армія атакувала безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Один із засобів ураження влучив по приватному сектору, унаслідок чого поранень зазнали чотири особи, серед яких одинадцятирічний хлопчик. Очевидці події, що проживають поблизу епіцентру вибуху, ледь стримуючи емоції та сльози, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
В дев'ять сорок вечора було темно, почули гул шахеда, як він тріщить. І почули, що його збивають. Я рядом живу, відкрила вікно, а він так впечатлення, що він летить прямо на мою хату. Я чоловіку кричу: вони його не зіб'ють, вони його не зіб'ють. Я кричу: о, вони вже над нами, вони його не зіб'ють. І тут вони попали, тому що двигатель отак зразу затих і зразу сильніший взрыв. Вибігли всі, всі люди вибігли, хто в чому чув, голі боси. Уже цей дом палає, горить. Ото второй этаж, вони ж упали, ми там ос- осколки вчора собирали, сьогодні там є номера даже шахеда цього всього здали поліцію. Він зразу рванув вже все, підбігли, що, що тужить? Це наше щастя, що в тому домі ніхто не живе. Власник дому живе в Вишгороді, а це її батьківщина, ну вона сьогодні повинна приїхати. І оце дуже тут жіночка кричала, я забігла, ну просто істерика була, вона просила б дивитися дитину, чи дитина жива нормально з дитиною. Оце в них дом пострадав дуже. Ну, самі ви бачите, оце все повиривало, вікна, двері. Слава Богу, ну оце єдине, що жіночка, вона упала і переламала ключицю, шейку бедра. Чоловік на скоро сьогодні її в Київ повезли на операцію, бо наші тут, мабуть, не зможуть таке зробити. Тяжола вона. А так яка травма? Дитина там у коридорі пальчик поранила, в основному уколи давали, збивали давлення у людей. І оце ми тут два часа були. Це слава Богу, що там і газ відключений був, ні балоном, нічого не було у тому домі, що більше нічого не рвало. І все.
Ну, а збили шахед?
Збили, його збили, нам їм там так об'яснили. Та там, я не знаю, вони вже забрали, ми навіть знайшли куски від двигателя, де-то обломки, і навіть на ньому номера були написані. Їх навіть повністю. Один знайшли кусок вообще за цим домом, парень виніс, а то кусочки тут. Збили, тому що так як він тріщав, і я стояла коло відкритого окна, мене там люстра злетіла, все, і на пол упала, то я думала, що він взагалі над нашим домом зараз щось кине. А к- перед тим, як оцей взрыв був, він затих. Отак, тут, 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 і затих, і все. Уже двигатель, може його десь, ра- ну, кажуть, десь раніше, не могли його раніше збити, тому що дуже сильно він тріщав, він їхав не збитий. Його збили буквально ось тут над нашим домом, і він ото спланував, упав. Воно ж палає, ми ж тут всі стоїмо, ніхто не може підійти. Дуже багато, поліція перша, мабуть, недалеко була, приїхала. І дві пожарні приїхали, вони стали сразу відкривати машину, кричать: зайдіть по домах, щоб не взорвалося нічого. Ми кажемо, там, ми знаємо той дом, там нічого не взорветься. Но ми боялися, провода ж всі обірвані, і ще ж світло десь там горіло. Боялися, що просто це швидко, тим більше вони е, залили і відкрили, а де колонка наша?
Ось тут колонка десь у нас, що вони, вона не робоча, що вони відкрили люки, поки та тужила, вони напрямую з другого е, это, за- затушували. Ну, звісно, що фонарями посвітили, люди пішли в хати. А коли та стало світати, опять же вся вулиця зійшлась, тут весь район збігся, що воно горить, ніхто ж нічим не допоможе. От у мене собака бідна з приюта. Гавкать перестала, трусилася, цілу ніч так її держала. І двері заблокували, хлопці прийшли, хоч розблокували, животних подоставали. Ну, о- оце, оце дуже, оцей дом пострадав, ось що йдуть. Вони взагалі жінку через вікно з тої сторони витягують. Бачите, тут взагалі дом розбитий. Все, що можна, і рядом дом. Оці бідні люди, вони приїхали із прикордоння, дуже бомбили, продали там якийсь трактор, був, ті позичили гроші, купили цей дом, ще повинні були, тільки зробили ремонт. І там в хаті все висить, побита, криша, все. Чоловік взагалі кричав, на що так жити, на що так жити, дивіться, яка в нас трагедія.
Удар дрона. Не поняли, що то було с- сперва. Вспишка і, і все. Ми думали, вже горить будинок. Дитина дуже злякалася. П'ятий рік ми тут мешкаємо. Ну, ми приїхали з Ободів, з Білопільської громади. Ну, ми приїхали не від війни, ми приїхали, в нашу школу закрили, і нам треба було, щоб дитя наше довчалося де-то. Ну і будувались, будувалися. Буквально тільки в тому році е, закінчили обшивати будинок. Ну, почали робити всередині трошки ремонт. Ну, і все полетіло. Вікон немає, стелі з кухні немає. Оце таке. Криша теж, бачите, в якому стані. Так, всі, родина ціла, чоловік пошкодився трохи на, ну, якби, м, необачно, бо не видно було зразу ж із істерики, він зіскочив з кроваті і на, на стекло настав. Сусіди до мене зразу прибігли, я не знаю, яким чином у нас фіртка була відчинена. Ну, жіночка та, що вам давала інтерв'ю тільки що, вона перша вскочила, кричить, ви хоч живі тут. Кам, де слава Богу, хоч живі.
На іншій локації, куди поцілив ще один ворожий безпілотник, на щастя, обійшлося без постраждалих, однак мирним людям завдано значних матеріальних збитків.
Вчора була абсолютна мовчанка про ці місця наші. В основному тільки Курський. От про Курський ми узнали, що там було і десять людей поранено, а про нас нічого не писали. Добро, абсолютно, да. Ну, от і ми сюди приїжджаємо. А почалось з чого? Да, коли це було, треба ж відповісти. Десь біля двадцяти двох, я так розумію. Бо тут сусіди вони знають і так далі, вирва, бачите. От, і, але після цієї вирви, я так розумію, знову ж таки, не я не утверждаю, це треба бути фахівцем, але мені здається, це П П О збило цей шахед, розумієте, він упав сюди. Бо може були більше знищення, хто його знає. Воно і так немало, але більше знищення. Отже, біля двадцяти двох.
І після десь через годину після цього приїжджали сюди військові, і вони якісь забрали, ну, тобто наші, забирали деталі цього шахеда. Тобто, наприклад, двигун, говорять, забрали від нього. Да? Якісь там невеличкі деталі валяються, ну, це все, що залишилось. І сьогодні чомусь, дивлюсь, цю вирву також досліджували, розумієте? Ось таким чином. Сусіда, який тут, він заводив мене в хату, вперше я в нього в хаті був, говорить, якщо б я там був би тут, все, мене б не було вже. І ще там інші приміщення, бо вікна всі висадило у нього також, розумієте. Хоч, бачите, вирва у нас, але, видно, е, е, хвиля пішла вибухова і туди, і туди, до сусідів найближчих і так далі.
В десять вечора вже спали. Ой, діточка, не можу я передати того страху. Ночь не спав. Ну що, грохотало, да і все. І все. І то ж там бахнуло, і, по, і все. Люстри посипалися, стекла вікна повибивало. Совісті нема ні в кого, да і все. Чи в його матері не було своєї, чи я не знаю, хто їх нарожав. Ну хіба ж можна так іздіватися? Все, все повисипалося і
Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану ракетним ударом шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Вчора відбулося, скажімо так, два прильоти, да, ну, там збиті інформації чи не збиті, це вже більше можуть військові сказати. У нас ситуація є по району Добровільний і район Баранівки, так, по відповідним вулицям. Ну, там з дев'ятої ранку працював штаб на Добровільній, ми там розгорнули в ен ве ка шістнадцять, також організаціями гуманітарними «Проліска», і там Добробати, Балу, і всіми відповідними надається матеріали, служби відповідні працюють, вишки даємо, отримуємо матеріали, забиваємо, усовуємо наслідки. По грошовій допомозі працюємо з, право, з гуманітарною організацією «Право на захист», вони і там працюють, і також і будуть працювати в приміщенні школи номер п'ять. Тут також розгорнутий штаб, тобто ці два штаби будуть працювати паралельно. Сюди о дванадцятій годині привезли теж відповідний матеріал. По хатах, ну, найбільше руйнувань по Добровільній, району Добровільній, там одна зруйнована взагалі вщент хата, які поруч хати знаходилися близько п'яти десь хат, де дахів також познімало дахи, там зараз забиваємо, дали шифер, плівкою забиваємо, пояснили людям алгоритм дій, про є відновлення, як подаватися, про роботу з громадськими організаціями, як можна зробити. Тому
Будинків і щодо поранених.
Е, Поранених у нас по Баранівці, слава Богу, немає. По Добровільній у нас четверо поранених, жертв немає, але четверо поранених. Одна перебуває в лікарні, троє людей – це рвані рани від осколків, і серед них одна дитина одинадцять років, це ті, які отримали саме по Добровільній. В будинку, де зруйнований, ніхто не проживав, тому жертв немає. Тут по Баранівці поранених і які б зверталися за допомогою, немає. Пожежі тут теж не було. По будинкам у нас виходить два будинки, які найбільше постраждали, вони такі значні пошкодження по дахах. Поруч які будинки, це близько ще десь будинків п'ять, де шифер позлітав. Зараз будемо надавати шифер, вишкодимо, щоб це все позабувати. Але ж знову таки будемо дивитися по заявам, люди йдуть, пишуть заяви, будемо обстежувати, тому що десь вікно вилетіло, незначні пошкодження є. Основні це в епіцентрі цього, це близько тут восьми домів, там основні це десь близько до п'ятнадцяти домів. Але ж в кожного приходять з сусідніх вулиць, вікно, шибки, працюємо. Сьогодні штаб працює на двох адресах. Завтра також з дев'ятої до шістнадцятої будемо працювати в ен ве ка шістнадцять і в школі номер п'ять. Також в цих штабах і будуть представники, які будуть надавати грошову допомогу і юридичні консультації також.
Пліч-опліч із міською владою на обох локаціях надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
Від У В К Б О О Н надаємо екстрену допомогу для мешканців Сум, які постраждали внаслідок вчорашнього обстрілу шахедів. Ми надаємо матеріали для екстреного ремонту житла, не для відновлення, а для екстреного ремонту житла. Сюди включається ю ес бі, сюди включається пленка, дошки, піна, гвозді, щоб людина могла екстрено зашити вікна, забити кришу, щоб не йшов дощ, щоб не задувало вітром і так далі. Наші дівчатка психологині оказують психологічну допомогу всім, хто постраждав і потребує даної допомоги. Кейс-менеджери розповідають, як правильно зареєструватись на єВідновлення, як правильно скласти всі документи, щоб отримати надалі компенсацію та відновити своє майно. Все відновимо, все, все позамітаємо, все приберемо. Проліска завжди поруч.
Сумчани, зокрема мешканці Сумщини загалом, навіть у таких надскладних умовах агресії Росії не втрачають гуманізму і милосердя, допомагають один одному та вірять у перемогу України і зе ес у.
Молодці, машин понаїжджали, ви самі бачите, як мурав'ї. Все роблять, велика благодарність, все везуть, все, що треба. Так що дякуємо. Ну, звісно, Господи, я казала, Я йому желаю лет десять жизни, щоб він лежав в сирому підвалі, паралізований, щоб не мог не написати нічого, не сказати. І щоб йому круглосуточно показували, що він зробив з нашою країною. Да. Щоб круглосуточно йому показував, щоб він не мог не написати, не сказати, щоб це виключити. І годів десять ото лежав в памперсі у темноті в сирій землі, і йому показували наших дітей, наших хлопців вбити, наші ці кладовища, наші ці Денмару. І ото це як Аліля, Алібаба з сорок разбойників. І оті, що коло нього, Господи, невже в них немає ні дітей, ні матерей, ні жінок, ніхто їм нічого не каже. Ну воно ж повернеться це все. Хіба можна таку землю закидати, всі поля, все закидали, всі дома, люди строїли, Господи. Ну ми победим, ми победим. Я з першого дня хтось ви... ніхто нікуди не буде виїжджати, зроду нас не победить. Ніхто нікуди не їде, не поїде, все зробимо. Хай Бог нам допомагає і нашим хлопцям, щоб скоріше це все закінчилось. Трагедія велика, трагедія велика. Я кажу, Господи, чи буде їм? Я кожен день лягаю, кажу, Господи, спаси Україну, спаси Україну.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами повітряна тривога. Бережіть себе і своїх близьких.